Вітаю! Це Тарас Рамзес. Ви слухаєте уривки із моєї повісті «Космічний прикордонник». Глава 32. Аргонавти Всесвіту. Капітанська каюта на Світлодарі мало чим відрізнялась від мільйонів капітанських кают по всьому Всесвіту. Перш за все, сягаючи своїми коренями в темну давнину, існувала неписана традиція, за якою каюта капітана ніколи не підлягала огляду митниками і, до речі, прикордонниками, тобто не підлягала огляду в ті часи, коли земляни могли здійснювати зоряні подорожі. Наразі сивий капітан сидів за столом, курив люльку і уважно вивчав бойові можливості своїх пасажирів, супутників-союзників. Над головою капітана висів постер-плакат книжки «Аргонавти Всесвіту». Сивий капітан ще раз уважно перечитав, саме перечитав, а не роздивився сторіс чи розповідь, скіли та засоби свого нового екіпажу. Отже, послідовно. Прикордонник. Засоби. Портативний квантовий генератор гравітаційних лез. Психоментальний щит пелерина, захист від нейропсихічної зброї. Антизгортальний плазмовий клинок залишився йому з місії «Фенікс». Вміння. Миттєва просторова часова реакція, бачить вектор атаки на 2-3 секунди наперед. Уміння розпізнавати слабкості генномодифікованих істот завдяки місії «Фенікс». Вміння боротися з чистими мутантами без страху зараження. Тактика. Очолює ближній бій. Його стиль точний, лаконічний, як танець між ударами противника. Наступна – принцеса. Засоби. Біонічний обруч «Зоряна хвиля», що випромінює імпульси гармонійного хаосу. Плазмова арфа, вона грає на ній як зброї. Архаїчний лук з отруйними стрілами. Вміння маніпулює емоційним спектром супротивника від страху до підпорядкування. Генерує псі-імпульси, які можуть зупиняти мислення мутантів.
Ультразвукові атаки. Спів богині. Розриває внутрішні мембрани противника. Тактика. Атакує на дистанції, прикриваючи друзів гармонічним полем. Водночас руйнує бойовий дух ворогів. Наступний. Микита Карацупа. Засоби. Мотоцикл «Газдрубал» використовується як броньована штурмова платформа. Обріз із гравітаційною розрядкою. Кобура з тактичними гранатами. Нейтралізатори мутантної регенерації. Тесак-клинок з широким лезом і незначним вигином та простою гардою. Вміння. Мисливський інстинкт і точність. Експерт зі швидких атак та раптового прориву. Синхронізація з біопсом Цербером. Тактика. Пронизує ворожі ряди в блискавичному рейді, завдає точкових ударів і відступає. Цербер нападає з тилу. Наступний. Навігатор. Засоби. Сенсорна карта бою з аналітикою переміщення ворогів. Нейрорубіж. Вузол управління енерговекторами Світлодара за згодою сивого капітана. Вміння. Тактична логістика бою в реальному часі. Зміна топографії силового поля корабля. Відкриває, закриває шлюзи, пастки. Тимчасовий опір контролю системи. Використовував видалений у нього нейролінк. Тактика. Не б'ється фізично, але його рішення – це мозок оборони. Керує пастками, обвалами, ізоляційними коридорами. Наступна. Рейчел Парадайз. Засоби. Хакерський нейроклинок Імпульс 18 перепрограмовує мутантів. Сканер слабких зон, вразливість кожного біоагресора. Вміння. Перехоплення командних протоколів мутантів, заміна бойових алгоритмів на безпечні, тимчасова дезорієнтація, генерація дронів-обманок. Тактика. Працює в тилу, дезорганізовує ворога, змушує мутантів атакувати один одного. Її боротьба – це розум проти системи. Наступний – Сивий капітан. Засоби. Контроль основної артилерії і ракет Світлодара. Дистанційний запуск орбітального протона «Гарпуна», секретна зброя корабля. Вміння. Генерація тимчасових енергетичних тунелів для маневрів. Управління бойовим штучним інтелектом корабля. Запуск самозахисної матриці «Луна». Корабель починає відлунювати в часі і ставати невловимим.
Як з'ясувалось згодом, практично всі перераховані технічні засоби, вміння і тактики не змогли бути задіяні в битві на Світлодарі з 12 мавпами, загоном мутантів-мисливців системи. Дякую, хто дослухав до кінця. Це була глава 32. Вибачте за те, що трохи збивався. Наступною буде глава 33, яка має назву «Наказ головної мавпи». Бажаю удачі!